Похоже, наши радикалы взяли тот же курс
Юрій Бойко – десятиліття підтримки і лобіювання проросійських наративів в українській політиці.
и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке,
Як думаєте, скільки квартир за роки виправдовування всього російського під час війни з Росією з'явилося в оточенні Юрія Бойка в Україні? триста, п'ятсот, сімсот? Ні, беріть вище, понад тисяча.
запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Ну, а чому ні? Тут ти скуповуєш українську нерухомість, а тут продовжуєш віщати російську пропаганду, наче повномасштабної війни немає. Для влади Юрій Бойко – задача з зірочкою. З одного боку, «Слуги народу» голосують у парламенті разом з забороненою О П З Ж. Тож, як переслідувати керівника тих, чиї голоси так потрібні? З іншого боку, мовчати після заяв Юрія Бойка, які здаються відверто проросійськими, теж не виходить. Так народжується компроміс. Вибачення після походу в С Б У та позбавлення звання Героя України були, а от кримінальних справ і санкцій немає. Це дозволяє Бойку розширювати свої бізнес-горизонти, зокрема за сприяння держави, зокрема і під час повномасштабного вторгнення.
Добрый день, уважаемые друзья. Есть идея, как помочь переселенцам в их сложной жизненной ситуации.
Привіт, мене звати Ярослава Вольвач, і це перша серія розслідування, присвяченого лідеру забороненої О П З Ж. Сьогодні ми поговоримо про те, як наінвестувати на понад тисячу квартир у Києві.
<clears throat> Питання просто, ну вибачте, нахріна так багато?
І як у родини Бойків з'явився будинок площею в одну четверту Суджі Курської області.
Оце все, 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 все. І от десь прямо в кінці цей будинок.
А поки поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це Ж К комфорт-класу будинок на Вавілових, введений в експлуатацію всього лише в кінці минулого року. Тоді ж сто дев'ятнадцять квартир тут оформили на оточення Юрія Бойка. Офіційно всі квартири записані на інвестфонд «Хантер», який вкладався у будівництво Ж К, а потім повернув свої інвестиції квартирами. А це вже інший Ж К бізнес-класу «Камертон», введений в експлуатацію на початку минулого року. Тоді ж тут в оточення Бойка з'явилася сімдесят одна квартира і всі права знову ж таки в інвестфонду «Хантер». Взагалі непогані темпи – два Ж К за один рік, ну або сто дев'яносто квартир, або тринадцять тисяч квадратних метрів. Подумали ми на початку, а виявилось, це тільки верхівка айсберга.
Інвестиційний фонд «Хантер» контролюється кіпрською компанією «Катріна Холдінг ел те де», за якою стоїть українець Павло Якубенко. Якубенко світився в різних компаніях, які пов'язували з керівником забороненої О П З Ж. А син Павла Якубенка, Володимир, працював у «Нафтогазі» під керівництвом Бойка. Більше року тому наші колеги з Бігус.Інфо звернули увагу на цей фонд. Вони припустили, що Бойко через Якубенка зайшов у нову для себе нішу – київську забудову. Та знайшовши зараз під дві сотні квартир у нових Ж К всього за рік, ми вирішили дослідити, коли все це почалося і наскільки квартир за цей час встигло наінвестувати оточення Бойка. А ще порахувати обсяги цих інвестицій. І тут я одразу скажу, це ну прям непросто. Нерухомість, яка належить і належала фонду, записаному на оточення Бойка, це понад сімсот сторінок документів. Частина квартир куплена, частина проінвестована, ціни то ринкові, то особливі. Тому, щоб це все проаналізувати, ми заручилися підтримкою експертів, юристів і ріелторів і оцінювати вирішили квартири за ринковими мінімальними цінами.
Я не знаю жодної людини, яка інвестувала б половину, ну, викупила половину Ж К. Ну, таких.
дві тисячі одинадцятий рік. Віктор Янукович ще міцно при владі. Юрій Бойко очолює Міністерство енергетики, а розслідувачі тоді заявляють про корупцію на закупівлях двох бурових нафтових платформ у Чорному морі, відомих як вишки Бойка. Вересень дві тисячі чотирнадцятого. Після Революції Гідності і втечі Януковича в Україні проходять парламентські вибори. Юрій Бойко очолює опозиційний блок, партія набирає дев'ять і чотири відсотки голосів і заходить у Раду, а Бойко стає главою фракції. Тим часом Г П У починає розслідувати справу про так звані вишки Бойка.
Ми не маємо прямих доказів його участі, крім одного важливого елемента, коли він підписував зміну фінансового плану.
Так, тоді винними в корупції на закупівлях так званих вишок Бойка виявились всі, крім Бойка. Наступного ж року, після початку розслідування, в липні п'ятнадцятого, інвестиційний фонд «Хантер», записаний на оточення Бойка, вперше вкладає гроші у будівництво французького кварталу два. А у дві тисячі сімнадцятому фонд вирішує збільшити обсяги інвестицій і вкладається у Ж К «Камертон», який я вам уже показувала, і Ж К «Welcome Home» на Вишняківській чотири. Назвемо це першою хвилею інвестицій. П'ять будинків у французькому кварталі два, у які вклався інвестиційний фонд «Хантер», добудували у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді ж на фонд оформили сорок дев'ять квартир загальною площею більше трьох тисяч квадратних метрів. На момент інвестицій один квадратний метр коштував мінімально тисячу триста вісімдесят доларів. А значить, за ринком у це будівництво фонд мав би вкласти мінімум чотири мільйони доларів.
Так, Предславинська п'ятдесят сім, Предславинська, це Французький квартал два.
Так, два.
Предславинська сорок.
Але знову ж таки, ціни тут я рахувала по е, відносно, відносно ринкові.
Це ринкові вартості. Я те, що я бачу, це відносно ринкової вартості.
Ж К Welcome Home і Ж К Камертон добудували значно пізніше, у дві тисячі двадцятому і двадцять четвертому роках відповідно. У першому Ж К Welcome Home фонд оформив на себе сто дев'яносто вісім квартир і приміщень загальною площею більше тринадцяти тисяч квадратних метрів. При мінімальній ціні на квадратний метр у чотириста вісімдесят п'ять доларів за квадрат інвестувати у це будівництво треба було би мінімум шість мільйонів доларів. А ось Ж К Камертон будували аж сім років, і тільки минулоріч фонд оформив тут на себе сімдесят одну квартиру, загалом близько шести тисяч квадратних метрів. А значить, за ринком вкласти у це будівництво треба було би близько п'яти з половиною мільйонів доларів. Важливо, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки фонд тільки вкладав гроші, квартири не продавалися. А це значить, що стартові інвестиції у будівництво трьох Ж К мали би скласти близько шістнадцяти мільйонів доларів, якщо рахувати за мінімальними ринковими цінами. Що ж, аби вкласти близько шістнадцяти мільйонів доларів, треба мати близько шістнадцяти мільйонів доларів. А у Бойка офіційно не було та й досі немає жодних бізнес-активів. За декларацією, бізнес є тільки у його дружини Віри Бойко, товка «Столична нерухомість». Вона на ті часи приносила десь два з половиною мільйони доходів, але у гривнях, не доларах. Одвічне питання, то звідки гроші, знову без відповіді. А тим часом дві тисячі вісімнадцятий рік Хантер збільшує апетити. Фонд знову інвестує у французький квартал два. Три будинки на Предславинській і чотири на Маккейна. Паралельно фонд вкладається у будівництво ще одного будинку у Ж К Welcome Home на Вишняківській два. Це друга хвиля інвестицій. По завершенню робіт у французькому кварталі два оточення Бойка отримує тут ще чотириста сім квартир і приміщень загальною площею більше тридцяти тисяч квадратних метрів. А у Ж К Welcome Home ще дев'яносто квартир загальною площею більше п'яти тисяч квадратних метрів. Нагадую, ми рахуємо по ринку, і мінімальні ринкові інвестиції у ці Ж К могли би перевищувати сорок один мільйон доларів. А, ну і ще мало не забула. У тому ж таки дві тисячі вісімнадцятому році інвестфонд «Хантер» здійснив авансовий платіж на будівництво іншого Ж К «Ла Ла Ленд» на Берковецькій шість А. Всього на понад шість мільйонів доларів. Чи платив фонд ще й після цього і скільки, невідомо. Але в результаті у нього тут з'явилося сто п'ятдесят сім квартир.
Так, ми пригадуємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році фонд продав десь сорок сім квартир, ну, тих з першої хвилі інвестицій. Ну і можна припустити, частину виручки вклав у другу. Але є одне але. До початку другої хвилі інвестицій фонд встиг продати тільки чотири квартири. Тому на реінвестування це, м'яко кажучи, не тягне. А значить, в оточення Бойка у дві тисячі вісімнадцятому році десь мали би взятися зайві понад сорок сім мільйонів доларів на другу хвилю інвестицій. Ну, це докупи до тих майже шістнадцяти мільйонів доларів, які вже вклалися раніше під час першої хвилі інвестування. Тобто разом десь шістдесят три мільйони доларів, походження яких було би дуже важко пояснити. Але все ж з кінця дві тисячі вісімнадцятого року частину Ж К добудували і продажі нарешті пішли. А фонд далі продовжив вкладатися. Це третя хвиля інвестицій, яка триває і донині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році фонд купив п'ять квартир загальною площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів на Дніпровській набережній дев'ятнадцять А. А у дві тисячі двадцять другому році фонд оформив на себе ще десять квартир у Ж К Welcome Home. Загальна площа шістсот сорок квадратів. Нарешті останнє. У будинок на Вавілових почали інвестувати у дві тисячі двадцять першому році. Продовжили у двадцять третьому і двадцять четвертому. З кінця минулого року тут у фонду, записаного на оточення Бойка, з'явилося сто дев'ятнадцять квартир загальною площею більше семи тисяч квадратних метрів. А значить, за найменшими підрахунками, у будівництво тут треба було вкласти мінімум вісім мільйонів доларів. Отже, за останні десять років оточення Бойка наінвестувало щонайменше на тисячу сто сім квартир. Це те, що було і є у власності фонду. За мінімальними підрахунками, які опираються на ринок, загальний обсяг інвестицій міг би перевищувати сімдесят мільйонів доларів. Причому стартовий капітал звідки взявся, неясно.
Якби це був інший фонд, ну або це була якась фізична особа, у якої дуже багато грошей, то по цим об'єктам, напевно, що інвестиції були б більшими. Ну, як я собі думаю.
Да, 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 я теж так думаю. Більш того, я не думаю, що забудовники продавали би в одні руки комусь половину своїх, ну, половину своїх об'єктів. Тут ми бачимо особливі умови, тому і особливі ціни.
Ну, це не особливі умови, бо це, типу, дуже класний інвестор з класною репутацією і там, не знаю, великою історією інвестування. Це особливі умови, тому що йдеться про фонд конкретної людини, яка має зв'язки.
Да.
З конкретними забудовниками.
Тож поговоримо про забудовників, ну і зв'язки. Дивіться, Камертон, ЖК Welcome Home на Ревуцького, Ла Ла Ленд – це проекти компаній з групи «Фундамент». Французький квартал – проект «Буд Девелопмент». З «Фундаментом» в оточення Бойка схоже серйозні стосунки. Фонду «Хантер» з оточення Бойка належить десять відсотків у компанії з групи «Фундамент». Ще їх пов'язує дім-ресторан у Києві. Буквально дім-ресторан, понад тисячу п'ятсот квадратних метрів. Взагалі, «Фундамент» – це ціла група будівельних компаній. Ключові особи – підприємець Олексій Ведмедєв і нардеп від «Батьківщини» Андрій Пузійчук. Групу також пов'язують з заступником голови ка ем де а В'ячеславом Непопом. У нульових він був головою наглядової ради ПРАТ «Фундамент», яка входить до цієї ж групи. А ось за Буддевелопмент, яка за інвестиції фонду «Хантер» будувала французький квартал два, стоять нардеп від О Пе Зе Же Вадим Столар, екс-очільник Київміськбуду Ігор Кушнір і співзасновниця «Століця Груп» Владислава Молчанова. Так принаймні пише «Економічна правда». На картці об'єкта можна було побачити також товку «Декоплюс», очолювану тоді депутатом Кременчуцької районної ради від Опоблоку Юрієм Нагорним. Тут же замовником будівництва значиться ТОВка «Капітал Схід». Зараз фонд «Хантер» володіє половиною цієї компанії. Інша половина у інвестиційного фонду «Ковернот», який належить Оксані Кушнір, дружині екс-президента Київміськбуду Ігоря Кушніра. Із Кушніром у фонду «Хантер» стосунки теж, схоже, серйозні. Наприклад, бізнес-центр «Магнет» на Олімпійській частково належить фонду з оточення Бойка, а частково фонду «Ковернот» дружини Кушніра. Можливо, ці міцні стосунки і пояснюють успіхи оточення Бойка в оптимізації податків. Ну, або особливі ціни, ну як для особливого інвестора. Наприклад, у ЖК «Камертон» за договором квадрат інвестиційному фонду обійшовся в усього вісім тисяч гривень при ринкових тоді двадцяти п'яти, тобто втричі менше. А за документами про передачу фонду частини квартир у французькому кварталі квадрат коштував п'ятсот сімдесят п'ять доларів при ринкових тисячі трьохсот. Ну, а нащо платити зайве? Тим більше, коли забудовники знайомі.
Важко зрозуміти мотивацію забудовника так е, оптово продавати одному інвестору, тим паче французький квартал два був дуже цікавий для інвестиції в ті часи. Я певен, що в роздріб вони б точно продали б набагато дорожче цю половину. Я думаю, навіть не набагато, а в три рази дорожче. Мотивація нашого шановного забудовника яка? Допомогти другу.
І тут робимо глибокий вдих, бо крім бізнесової нерухомості є ще особиста. Перейдемо до неї. Що ж до будинків і квартир самої родини, то у подружжя Бойків три будинки у Вишеньках, Гнідині і Копилові. Останній оформлений на початку дві тисячі двадцять третього року, всього сімдесят п'ять квадратів. Загалом у Копилові у Віри Бойко сімнадцять земельних ділянок. Усі вони куплені з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня дві тисячі двадцятого року за майже десять мільйонів гривень. Донька Юрія Бойка Ярослава має дві квартири в Новопечерських Липках загальною площею двісті сімдесят квадратних метрів. Тут же гараж і два комерційні приміщення на сто шістдесят квадратів. Ще одну квартиру Ярослава має у Ж К «Митець», майже двісті дев'яносто квадратів. Також у жінки є комерційні приміщення на Печерську і Позняках. А от у дві тисячі двадцять третьому році Ярослава Бойко купила земельну ділянку в Обухові. І тут же на ній маєток майже тисячу двісті квадратних метрів. Будинок на майже тисячу двісті квадратів – це, ну, прям дуже інтригуюче, тому ми просто не можемо не подивитися, а що ж там, поїхали? От ми. І от десь прямо в кінці а, цей будинок. Ярослава Бойко купила цей будинок десятого березня дві тисячі двадцять третього року офіційно за п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень або за тогочасним курсом чотириста тридцять тисяч доларів. Але ми показали цей будинок експертам і, за їхніми словами, реальна вартість такого особняка могла би сягати двох мільйонів доларів. То чому ж така вигідна ціна? Ярослава Бойко придбала цей будинок у такої собі Наталії Цівінської. Жінка родом з Рубіжного. Там вона проживала буквально в одній квартирі з подружжям Тарабановських Ольгою і Михайлом. Була з ними прописана. Тож, ймовірно, це якісь близькі родичі. Ольга і Михайло Тарабановські, за нашими даними, працювали на хімічному заводі «Зоря», де свій трудовий шлях починав, як ви думаєте, хто? Правильно, Юрій Бойко. Але є іще один, ну, так би мовити, нюанс. Михайло Тарабановський – це колишній заступник мера Рубіжного, який у дві тисячі чотирнадцятому році, за повідомленнями ЗМІ, брав участь у переговорах із представниками окупаційної влади. А відтак у нас є питання і до ціни будинка, і до продавців. А ще є питання до сусідів. Якимось дивним чином сусідні земельні ділянки отут належать Володимиру Якубенку, сину того самого Павла Якубенка, на який оформлений інвестиційний фонд «Хантер». До речі, ці будинки сховані з одного боку за водоймою, а з іншого за височенним парканом. І в'їзд на територію, де розташовуються будинки Володимира Якубенка і Ярослави Бойко, спільний.
При цьому Ярослава Бойко – громадська діячка. Була координаторкою міської ініціативи «Київ Смарт Сіті», а зараз працює креативною директоркою «Ель Офісьєль Україна». У жінки також шістдесят сім з половиною відсотків у видавничому домі «Вавилон» і сімдесят п'ять відсотків у телерадіокомпанії «Ностальгія». Не знаємо, чи можна у модному журналі заробити на кілька квартир на Печерську і будинок на тисячу двісті квадратів, але сумніваємось. Наприклад, сестра Ярослави Уляна працює в тому ж таки журналі, але такого майна у неї немає. Якось несправедливо. Можливо, Ярославі Бойко пощастило з чоловіком. Чоловік Ярослави Юрій Назаров з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік очолював департамент інформаційно-комунікаційних технологій ка ем де а. Там він отримував зарплату – максимум сорок тисяч гривень. Актуального бізнесу у Юрія Назарова немає, але є ФОП відкритий зі звільненням у дві тисячі двадцятому. А от у дві тисячі двадцять третьому році Юрій Назаров купив бі ем ве ікс п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за приблизно шістдесят тисяч доларів. Старший син Бойка Анатолій має будинок у садовому товаристві «Бобер» у Хотянівці десь дві тисячі п'ятнадцятого року. Поруч з екс-головою правління НАК «Нафтогаз України» і екс-нардепом від Опоблоку Євгеном Бакуліним. Ну, гарне сусідство, навіть символічне. Інший син Бойка, Юрій, також має квартиру в Новопечерських Липках. Їздить Юрій Бойко на двохсотому крузаку дві тисячі вісімнадцятого року випуску. У іншого сина Анатолія Бойка дві нових автівки: Mercedes джі ел ес чотириста дві тисячі двадцять першого року випуску і Mercedes джі ел ес чотириста п'ятдесят двадцять третього року випуску. У дружини Юрія Бойка Віри офіційно немає авто, але ж є товка, столична нерухомість. А на ній Lexus джі ікс п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Загальна вартість цих авто понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Усі вони з'явилися у родини від початку дві тисячі двадцять другого року. При цьому жодної з цих автівок в декларації Бойка немає, бо діти дорослі, а Lexus зареєстрований не на дружину, а на її компанію. Тож Бойко декларує тільки сільгосптехніку і ВАЗ, якому вже півстоліття. На відміну від доньок Бойка, у його синів великий бізнес є, і у цьому бізнесі їм активно сприяє держава. Але ось тут стоп. На сьогодні з вас досить. Про участь родини Бойків у стратегічних галузях бізнесу я розповім наступного разу. А поки хочеться поміркувати ось над чим. У випадку з оточенням Бойка мова йде не про кілька квартир в елітному районі, мова про величезну бізнес-імперію, яка працює роками при різних владах і залишається в тіні, бо ж усе записано на інших людей. А Бойко тим часом мільйонер, в якого нічого немає.
Та замість не відсвічувати зі своїми заявами про радикалів і родной язик, Бойко обирає публічно просувати ті ж наративи, виступати їх лідером. І тут би виникли питання до будь-кого на його місці. Але от саме до нього чомусь ніяких питань немає.